Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 5 червня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. Чим він наповнений. Ну що ж, карта дня для нас. Колесо фортуни. Ой, яка гарна сьогодні карта. І на дні колоди четвірка пентаклів. Ну, вже не знаю, який день, четвертий день чи третій четвірка пентаклів. От наскільки важливі для нас наші цінності. Колесо фортуни. Кармічна карта, старший аркан – це зміна циклу. Колесо фортуни ніколи не стоїть на місці. І от в кожного сьогодні поміняється щось. Так, на що ви заслужили, тому що кармічна карта – це результат наших попередніх дій. Ми отримуємо всі по заслугам. І також це результат наших попередніх дій. Там, де ми прикладали зусилля, щось досягали, домагалися і от ніяк не могли отримати результат, то колесо фортуни нам сьогодні дасть таку можливість отримати цей результат. Також це раптові зміни, такі, на які неможливо вплинути, такі неочікувані, непередбачувані. От, можливо, саме сьогодні в ваше життя прийдуть потрібні вам люди. Поміняється ситуація. Також це везіння, недаремно ж це колесо фортуни. Удача, везіння. Кожного вона проявиться по-своєму. Ну що ж, подивимось, який буде день. Ну і четвірка пентаклів – це наші цінності. Те, чим ми володіємо, те, що для нас має цінність, важливість. І, можливо, опираючись на свої ресурси, на свої цінності, на свої таланти, завдяки своїм грошам, сьогодні щось може для вас змінитись кардинально. Поступить вам якась вдала пропозиція, а ви маєте кошти для того, щоб це придбати, або вам щось запропонують, цікаву роботу, про яку ви давно мріяли. Ну, що ще може бути? Ну, збільшаться ваші ресурси, можливості з'являться якісь нові цікаві.
Ну що ж, подивимося. Або стосовно тіла. Також з'являться якісь можливості, або ви отримаєте результат своїх зусиль. Так, якщо ви прикладали зусилля для свого тіла, займались спортом, сиділи на дієті, то ви побачите сьогодні результат. Ну що ж, день обіцяє бути цікавим, швидким, таким класним, непередбачуваним. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе? Ой, дев'ятка мечів. Ми вже втратили надію, вже і розчарувалися, і самі себе 10 разів вже насварили, на що я за це взявся, і на що я це починала. Це страхи, які не давали вам спокою, розчарування. Ну, по дев'ятці мечів, ну, настільки вас турбувало, що це вже неможливість було спати, ні про що думати, от тільки в голові крутилося одно. Ну, чому нема результату, а на що я взагалі почав то робити, ну і так далі, в такому негативному ключі. То сьогодні колесо фортуни допоможе відкрити очі, вийти з свого зони комфорту, позбутися всіх страхів або подивитися страхам в очі і зрозуміти, що це взагалі не є проблема і не є страхи. Колесо фортуни, воно таке, воно може все поміняти раптово. Хтось згору вниз, а хтось знизу вверх. Що нам буде заважати? Самітник, відлюдник. Знаєте, старший аркан. Відлюдник – це таке бажання бути наодинці, в спокої, для того, щоб подумати. Ну, яка спокій, колесо фортуни, яке постійно обертається, не стоїть на місці. Ну, звісно, що самітник буде заважати. Ви захочете подумати, а тут прийдуть люди, будуть кликати вас кудись, щось буде відбуватися, все навколо крутитися, обертатися, нема часу сидіти, думати, медитувати, відпочивати. Колесо фортуни не дасть вам такої можливості, тому навіть не намагайтеся, для того, щоб відлюдник вам не заважав.
Заховаємо все. Ми сьогодні налаштовуємося на активний день, на позитивний день, на везіння, на удачу, на зміни, ну, на фортуну. <laughs> Друзі, я бажаю нам мирного і спокійного дня, вдалого дня. От щоб сьогодні все вдалося, все ваші намагання, зусилля, які ви прикладали, щоб все отримало класний, позитивний, бажаний результат. Я бажаю нам сьогодні всім фортуни, удачі, везіння. І щоб все це супроводжувалося таким класним позитивним настроєм. Дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас міцно. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви мені пишете. Дуже мені приємно читати. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, запрошую вас, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. Ну що ж, мої любі, до зустрічі, па-па!